Так, мені прийшов невеличкий подарунок від Cher17 з колаборацією Київського метрополітену. Давайте ж подивимося, що там всередині. А тут у нас наборчик з чудовими речами. Ось така милі наклеїчки. Прикольний, до речі, жетончик, вагончик, схема. Не притулятись. Дурний тондор. Ой, прекрасний брелочок. О, це бомба. Видим жетончика. Кльо. Така от красива футболочка. Ні, це не футболочка, це реглан. Крутий реглан з жетоном метро. Також іще тут схований шарфік. Cher17. Я дуже вдячний за такий неочікуваний презент. Дуже крутий, дуже красивий, особливо от такий от шикарнючий. Просто реально шикарнючий шарфик. Отакий от класний, красивий регланчик. Обов'язково завітайте в цей магазин, щоб переглянути, що є насправді в колекції. Вона дуже велика і дуже цікава. Весь прибуток від цієї колекції піде у фонд дітям, підтримки дітям, які постраждали під час війни і втратили батьків на війні. В цьому магазині є не лише одяг, а й ще й класні сувеніри. Ось такі, які вам однозначно сподобаються. Носи Київ, твори добро і пам'ятай історію.